Секундна стрілка. Чому її немає, коли ти натискаєш розблокування телефону і дивишся на час? Є години, є хвилини. Дуже важко відслідкувати, як тече час, коли немає секунд. Коли ти звертаєш увагу на секунди, ти усвідомлюєш всю ганебність цього матеріального існування. Наскільки час нас руйнує. І для того, щоб дати нам, а точніше не дати нам відчути, як біжить час, секунди прибирають. Дуже рідке явище побачити секунди на годиннику, тому що це заважає нам насолоджуватися. Насолоджувати себе, чисто себе, з егоїстичної позиції, що я є тіло. Але якщо ти є тіло, а тіло постійно руйнується під дією часу, що це за життя тоді? Ах, зіпсувалось тіло, закопали в яму. Що далі? Хто знає? Той, хто досліджує це питання.